У мене бувають випадки, коли у хлопців генетичні особливості. Наприклад, у цього хлопця підвищена ароматизація. Що це таке? Це конвертація надмірної частини тестостерону і перетворення її в естрадіол. А естрадіол – це жіночий гормон. Він нам потрібен лише в референтних нормах. Тобто, якщо він буде занадто зашкалювати, це вже не добре, тому що це призводить до зростання пролактину. А пролактин – це взагалі смерть для чоловіка, тому що одразу ніякої потенції, ніякого лібідо у вас не буде. Що я зробив у цьому випадку? Я йому підібрав спеціальний набір мікроелементів та препаратів в його ендотерапію для того, щоб перешкодити такій надмірній ароматизації. Тобто, знижуючи його ароматизацію і підвищуючи його тестостерон, ми, по суті, вирішуємо цю проблему. Тож, побачимо, що буде, коли він здасть аналізи.